Всім файної суботки, і я нарешті дібралася до останнього моменту монтажу відео. Для чого взагалі його роблю? Ми можемо економити на комісіях. Для того я залишаю посилання в телеграм-каналі в пості. Ви переходите, додаєте нову мережу BSC ankrprotocol. Завдяки цьому ми можемо економити на комісіях. Перевіряємо. Як бачимо, комісію в нас просить 0,20 центів. Ми робимо редагувати і зменшуємо GWEI до одинички. Це нам дозволяє тільки зміна PRC на BSC ankrprotocol. І як бачимо, 0,07. Так як ми завжди багато клеймимо, то чому б цим дійсно не користуватися? І нагадую, хто ще не заклеймив zkProfile від KuberConnect, тут дуже прийшло мені в нагоді ця функція зменшувати газ. Так як я була на 10 live-трансляції, це було довго. Звісно ж, клейм безкоштовний, але fee ніхто не відміняв, тому дуже було зручно користуватися цим лайфхаком. Надіюсь, було корисно. Не забувайте підписуватись на канал і не забувайте робити власний DYOR.